З підведеннями підсумків сьогоднішнього дня і, в принципі, якимись інсайтами сьогоднішнього дня. І я до вас сьогодні прийшла ненадовго, але хочу сказати таку фразу. Для мене це сьогодні виявилася фраза дня. Все, що з нами відбувається, ми або заслужили, або дозволили, щоб це із нами відбувалося. Зараз поясню. Дивіться. Якщо, якщо ми бачимо людей, в яких є успіх, які досягли якихось висот, і кажемо, а, їм класно, їм це з неба впало, це просто вони такі, а ми не такі, а я не такий, у мене, у мене це не вийде, у мене те не вийде. Ви розумієте, що в них успіх їм з неба не впав, і вони дійсно його реально досягли. Щоденними діями, можливо, там не геть щоденними, але вони до цього йшли. Вони до цього йшли, і їм дійсно цей успіх достався таким величезним трудом, таким величезним, якщо не говорити про бізнес, ну, якщо не говорити про бізнес, дивіться, якщо людина схудла на п'ятдесят кілограмів та на двадцять кілограмів, їй з неба воно не впало, вона щоденно, вона щоденно йшла до того, щоб через півроку там виглядати на двадцять кілограмів менше. Якщо людина там, я не знаю, жила дуже скромно, не могла ніяк там собі дозволити щось такого, знаєте, більш такого яскравого життя, там, купувати якісь дорогі речі, чи, можливо, подорожувати. І тут раз, і в неї це все виходить. Ви думаєте, що їй це з неба впало? Ні, вона до цього дійшла. Вона, вона дійсно це заслужила. Тому що, як я завжди говорю, що в нас всесвіт, він ідеальний. Що так просто нічого в цьому всесвіті не буває. Не буває. Ми дійсно, якщо ми чогось досягаємо, ми це заслуговуємо своїми діями, своїми вчинками, можливо, тією енергією, якою ми ділимося із Всесвітом. І нас Всесвіт за це віддячує. Віддячує класним оточенням, крутими людьми, які нас завжди підтримують, які допомагають. Ми це заслужили і досягли своїми щоденними діями. А якщо ми сидимо, сидимо в такій дупі, щоб в ефірі не говорити погані слова, повірте, ви самі цього допустили. Чому ж ви сиділи? Ви що, не розуміли, куди ви йдете? Ви що, не розуміли, що а так, а якщо набрала двадцять кілограмів? Так, звичайно, якщо вона набрала двадцять кілограмів, вона стабільно до цього йшла. Вона стабільно, вона сиділа, топтала впродовж, там, я не знаю, скількох років.
Або навіть і півроку їй достатньо було, або йому. Вона до цього йшла, вона хто до чого стрімився. Якщо ранок почався, взяла там булочку в руки, сіла біля серіалу і поки всі серії весь сезон не передивиться, і в неї, звичайно, вже плюс двадцять кілограмів. Це все її щоденні дії до цього призвели. Це також її, в принципі, заслуга цієї людини. Я не говорю жінки, тому що це може бути і чоловік. І якщо, наприклад, той самий чоловік або жінка сидять і в них немає там грошей, ну от копійки немає десь там якоїсь відкладеної, то, вибачте мене, ви також ішли до цього своїми щоденними діями, призводили. У вас це трапилося не в один день. Ви щодня йшли до того, щоб опинитися в оцій ситуації. Ви самі призводите до того, що, що з вами зараз відбувається. Я розумію, що комусь цей ефір буде неприємний. Я це розумію, я це допускаю. Знаєте, я також раніше думала, що а, це в когось там буде круто, це в когось там буде все класно, бо це така людина, а я не така, я там, я, а що зі мною не так? А чому я не така? В мене так само є голова, в мене так само є руки, ноги, так само є мізки. Включайте мозок. Якщо ви чогось там не можете зробити, то це означає, що у вас просто брак знань. Я ж не кажу там якісь надможливості там пірнути під воду, там затримати дихання на кілька хвилин. Я не говорю про таке. Я говорю про елементарні речі. Якщо ви бачите, що є люди, які живуть тим життям, про яке ви мрієте, якщо ви собі навіть отаке уже бачите і розумієте, то повірте, ви вже сто відсотків можете це досягти. Якщо це досягнув хоча би хтось, у вас обов'язково так само вийде. Просто до цього потрібно робити щоденні дії. З чого почати? Починайте з себе. Не потрібно змінювати світ навколо. Не потрібно змінювати світ навколо. Не, не намагайтеся змінювати людей, які навколо вас. Почніть із себе, почніть змінюватися прямо сьогодні. От подивилися мій сьогоднішній ефір. І почніть змінюватися прямо сьогодні. Я знаю, про що я говорю. Я тридцять чотири роки жила в такій, знаєте, як в такому, е, під, під ковпаком, я би так сказала. Я не знаю, як це можна назвати, такий скляна, скляна стеля. І я думала, що це хтось може так. Це хтось може там мотивувати, це хтось може будувати команди, та це хтось може заробляти в інтернеті. А що я? Я нічого не вмію. Я ось вивчила тільки там на медичну сестру і все, я можу тільки ходити в лікарню. Хто вам сказав, що я можу ходити тільки в лікарню? Да якщо я захочу, я, я зрозуміла просто, що якщо я захочу, я можу зробити все.
Не святі горшки ліплять. Починайте здобувати ті знання, незалежно від того, скільки вам років. Я знаю дуже багато людей, які в тридцять п'ять сорок років змінювали своє життя, які здобували нову професію. Та те саме, знаєте, дуже, от в мене є такі знайомі, які, наприклад, навчалися так, як я, в медицині, а зараз працюють дуже класно стилістами. Дуже класно, і в них це так виходить. Вони просто круті, я в захваті. Про яку медицину? Там талант просто загнувся б, якби людина залишилася просто звичайною медичною сестрою. А хто сказав, що ви цього не можете робити? Почніть прямо сьогодні. Скачайте з інтернету якусь книгу розумну по психології, по мотивації, про, ну, на любу тему, яка вам подобається. Можливо, ви хочете так само заробляти в інтернеті. Починайте рити інформацію, починайте здобувати ці знання. І через рік, якщо ви будете щоденно робити свої дії, якщо ви щоденно будете наближатися до життя своєї мрії, побачите, через рік вас буде просто не впізнати. Я як, я як подивлюся, яка я була рік тому назад, а п'ять років тому назад. У мене ж те саме ім'я, те саме прізвище. Я боялася слово сказати. Я боялася й слова сказати. Я в тридцять п'ять змінив свою професію. Ну да, це точно. Я також в тридцять п'ять років, в мене таке відчуття, що я в тридцять п'ять років тільки почала жити. В мене до цього було прекрасне життя, от дійсно прекрасне життя. Але я розуміла, що в мене всередині є якийсь потенціал, якась енергія, яка не реалізована. І в мене зараз є інструмент, завдяки якому я реалізовую себе. І я отримую з цього неймовірне задоволення. В першу чергу моральне і психологічне. А вже потім, звичайно, фінансове. Як кажуть, зробіть своє хобі е, способом заробітку, і ви будете отримувати, ну, неймовірне задоволення. От в мене отак воно і вийшло. Я зараз роблю саме те, що мені подобається. І мені все одно, що там, хто там скаже. Хто там що про мене подумає. Головне, що про себе думаю я. Головне, що я себе м- не предала. Розумієте? Запам'ятайте, фраза дня. Я думаю, що ви сьогодні будете лягати спати і повинні подумати перед сном про це. Що все, що з нами відбувається, ми або заслужили, або ми довели до того, що ми зараз в цьому знаходимося. Маріна, я в п'ятдесят два роки змінила професію. Молодець, я пишаюся тобою. Я пишаюся, тому що п'ятдесят два роки – це рівно так само, як і тридцять п'ять, тільки п'ятдесят два.
От і все, молодчинка. Тому що можна прожити життя і думати, що про мене подумають. А, а вже мені пізно. Та чому пізно? Люди одружуються і вісімдесят років навіть. Не бояться змінювати своє життя. От так само і це. Тому такий мій посил до вас. Подумайте над цією фразою, подумайте, в якій ситуації ви зараз живете. Ця ситуація, оця фраза відноситься абсолютно до всіх сфер вашого життя. Навіть до відносин з чоловіком, з дружиною. Якщо у вас дуже круті відносини, якщо ви один одного підтримуєте, надихаєте, от ви одне ціле разом з чоловіком, повірте, ви цього заслужили. А якщо у вас відносини такі, що, ой, <laughs> я не знаю, дуже погані, скажімо так, то повірте, ви самі до цього довели. Навіщо ви терпіли скільки років? Значить, з сьогоднішнього дня потрібно прийняти рішення, а все починається з малого, з прийняття рішення. Що далі я буду рухатись по-іншому. І якщо я мріяла займатися тим-то й тим-то, то я прямо сьогодні починаю нове життя, нова я, з новими силами, з новою енергією. І мені буде все одно, що про мене подумають інші. Головне, що я себе не предаю. Головне, що я про себе думаю і ким я є там всередині. Тому бажаю вам всім бути собою. Дозвольте собі бути собою і отримувати задоволення від життя. Максимальне. А якщо ви не знаєте, як бути собою, як отримувати це задоволення від життя, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам покажу, ну, класний інструмент, це по-перше. По-друге, я покажу супер оточення, яке вас завжди підтримує. І третє, гарантовано, це для вас буде дуже корисно. І ця наша зустріч переверне ваш світогляд на, я не знаю, там, на сто вісімдесят градусів, точно. У вас життя розділиться на до та після. Це те, про що я сьогодні говорила на нашому командному зборі. Тому всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Всіх люблю, обіймаю. Дякую, що ви завжди зі мною.